Лот номер три, третій мішечок. Зараз у нас в прямому ефірі передивляємося цей лот. І лише після того, коли я скажу, що можна замовляти, лише потім пишемо в коментарях «беру», кому сподобається саме цей лот. В кого немає можливості постійно знаходитися в прямому ефірі і слідкувати за нашими оглядами, всі огляди всіх позицій, які знімаються протягом дня, вони відразу у нас дублюються в групу Viber, в Телеграмі, на сторіночки каналу. Зможете у вільний час перейти в групу Viber, передивитися всі позиції та здійснити замовлення. Тапаємо, тапаємо, друзі, по прямому ефіру. Зараз у нас на огляді лот номер три, вже третій мішечок, толстовочка з капюшоном під кодом вісімдесят. Передивляємося цей мішечок. Для замовлення достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати і вказати код позиції і номер мішечка. Сьогодні толстовочки буду показувати в об'ємі, даючи можливість вам вибрати. От, на суцільних блискавках, з блискавками до середини, без блискавок. Позиція йде сорту оригінал, не сортовані за станом, можуть бути всіх сортів, без дефектів. Ось навіть фірмові модельки є в кожному мішечку. Передивляємося вже лот номер три. Хто, можливо, пропустив другий мішечок, огляд також є у нас вже в групі Viber. Бажаючих доєднатися до нашої спільноти в Viber, куди викладаються всі наші огляди, можете знайти номер телефончика у нас на головній сторінці каналу і написати «Долучіть до групи». І менеджер скине вам силочку запрошення, вам лишиться лише натиснути «Приєднатися». А зараз у нас на огляді вже третій лот, третій мішечок, толстовочка з капюшоном. Міксовані модельки йдуть, і чоловічі, і жіночі. Сьогодні ще також буду показувати і одяг трикотажний. Вчора показували курточки, жилеточки. Є в наявності флісовий одяг, флісові штани, флісові кофти, лосіни великих розмірів, бріджі лосіни, лосіни, штани, дитячі речі, джинси жіночі стрейчові, футболочки білого кольору з коротким рукавом. Кого яка позиція цікавить, запитуємо, не втрачаємо можливість на вигідну покупку. І так, лот номер три. Толстовочка з капюшоном під кодом вісімдесят, двадцять чотири кілограми, три тисячі двадцять дев'ять гривень. Хто бажає придбати саме цей мішечок, вже можна замовляти. Пишемо в коментарях «беру». Кому сподобався лот номер три, пишемо в коментарях «беру» і забираємо цей лот. Тапаємо, тапаємо, друзі, по ефіру, ділимося трансляцією, запрошуємо знайомих і вже робимо замовлення. Забираємо попередній другий мішечок, забираємо ось цей лот номер три. Сьогодні будемо показувати їх ще.
даючи можливість вибрати для себе хороші мішечки за вигідними цінами. Тапаємо, тапаємо по ефіру, ділимося трансляцією і замовляємо. Вже можна робити замовлення. Забираємо ось такі толстовочки з капюшончиком під кодом вісімдесят. Можуть е, зустрічатися і утеплені. Ось також утеплена на хутрі. В другому мішечку у нас також була утеплена толстовочка трапилася. Як бачите, за розмірним рядом дана позиція йде всіх розмірів. Всі модельки з капюшончиком, є з блискавками до середини грудей, на суцільних блискавках. Це все у нас один мішечок двадцять чотири кілограми. По курсу на сьогоднішній день дана позиція буде коштувати лише три тисячі двадцять дев'ять гривень. Передивляємося ось цей мішечок. Можна замовити дану позицію товстовочок і без огляду запечатані, не розпаковані мішечки. Відправляємо ми посилочки щоденно в день замовлення з Кривого Рогу. Хто, можливо, неподалік Кривого Рогу, ласкаво запрошуємо. Так, вчора в нас запитували, коли ми будемо показувати товстовочки. Вчора ми їх не знімали, сьогодні показуємо, тому вибираємо для себе, замовляємо і без огляду. Також, і так, лот номер три, третій мішечок вже можна замовляти. Забираємо, пишемо в коментарях, беру, кому сподобався саме цей лот. Підписуйтеся, друзі, на наш канал, хто ще не підписаний. Наразі у нас дуже хороший асортимент осінньо-зимового товару за вигідними цінами. Ось така чудова позиція товстовочок під кодом вісімдесят три тисячі двадцять дев'ять гривень коштують. Різноманітний йде модельний ряд. Всі розміри в даній позиції присутні. Так, знімається мішечок повністю, від початку до кінця показав його. Кому сподобався саме цей лот, забираємо третій. Попередній другий у нас також ще вільний, перший вже забрали відразу. І так, друзі, хто бажає ось таку чудову позицію, забираємо цей мішечок. Далі у нас буде огляд наступного. Це вже в нас три мішечки сьогодні я показав.